Віталій, Андрій і Павло Котвицькі – три сини і три надії дмитрівчанина Леоніда Котвицького на мирне, вільне і незалежне життя. Проте не лише його, а й усієї України. Адже рідні брати наразі відстоюють незалежність нашої батьківщини і пішли на фронт добровольцями.
Як тільки почалось, самий старший, самий менший син, вони одразу ж на другий день побігли в воєнкомат і сказали, ну, будемо захищати нашу країну.
Коли середній син Андрій дізнався, що двоє братів на фронті, повернувся із заробітків і теж пішов добровольцем на війну. Спершу він боронив Миколаїв, тепер відбиває атаки ворога на Донеччині. Старший і молодший сини Леоніда Котвицького тримаються разом. Починали із захисту Житомира, потім Києва, зараз служать на Харківщині. Батько безмежно пишається своїми синами, відчуває гордість за те, що йому із дружиною вдалося виховати гідних синів не лише для себе, а й для України.
Я вам скажу чесно, наша країна — це не кусочок, пробачте, ось до. І не треба, щоб дітки, пробачте, коло мене сиділи, захищали мене, хай країну захищають, а не мене. Я вже якось буду старатися сам себе захистити. Ой, пробачте.
Хоча батько налаштований рішуче, впевнений, справжні чоловіки мусять захищати батьківщину від ворогів. Та все ж серце за дітей крається. Адже настала зима, прийшли холоди, і нашим захисникам зараз не переливки. Тяжко було б і родині Котвицьких зимувати.
Україна на даний час переживає складні часи. З настанням холодів все більше родин, які проживають в сільській місцевості та мають пічне опалення, звертаються за допомогою в опаленні в зимовий період. Сьогодні натуральну допомогу у вигляді дров отримала родина Леоніда Леонідовича Котвицького, троє синів якого обороняють нашу країну в лавах Збройних сил України.
Леонід Котвицький вдячний міській владі за допомогу.
Спасибо, ви помогли мені, як сказати, люди добрі. Діти не змогли, помогли люди добрі. Так що, я думаю, не замерзнем. А дітки хай захищають.
Сини частенько телефонують батькам із фронту. Не мають змоги довго спілкуватися, та все ж встигають поділитися найголовнішим.
Все добренько, ми йдемо вперед.
Тільки вперед.
Вперед йдемо, а це радує, що вони йдуть вперед. І мені на серці легше. Поймаєте, що вони можуть.
Як сказати, і щоб батько спав спокійно з мамою. Можуть позвонити, порадувати.
Із батьківського двору до своїх синів та інших захисників і захисниць України Леонід Котвицький надсилає вітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Слава Україні і героям слава! І хай вони вертаються всі додому, живі і здорові. Хай вертаються живі і здорові. Ну, як відправлять тих, хто до нас прийшов. Чи, хай Бог пробачить, чи туди, чи туди. Буде перемога. І я думаю, це ще недовго. Я так думаю, ще недовго, і ми будемо жити вільно, вільна наша країна, вільна і щаслива.
Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну.